У Луцьку засудили колаборантку за участь у фейковому референдумі. За даними управління С Б У у Волинській області, жителька села Миколаївка Волноваського району Донецької області добровільно перейшла на бік ворога та почала співпрацювати з окупантами. До повномасштабного вторгнення Р Ф вона обіймала посаду у відділі впровадження реформ місцевої адміністрації. Після окупації частини Донеччини російськими військами жінка всіляко намагалася вислужитися перед загарбниками та продалась ворогу. Зловмисниця добровільно вступила до місцевої дільничої комісії рашистів. Перебуваючи у лавах псевдоустанови, жінка агітувала односельчан проголосувати за приєднання регіону до складу Росії. Слідчі С Б У Волині зібрали достатню кількість доказів для обвинувачення зловмисниці у колабораційній діяльності. Суд визнав жінку винною та засудив її до восьми років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на строк п'ятнадцяти років та з конфіскацією майна.